Вас, вислухавши всю інформацію спеціалістів, я прийшов до висновку, що на сьогоднішній день Мена комунгосп повністю не готове підприємство, яке бере на себе взяти відповідальність забезпечувати менян з першого січня водою і водовідведенням. Я вам я заявляю це як житель міста, як депутата Менської районної ради. І тому прошу, звертаю першу увагу, як від себе особисто, як депутата районної ради до міського голови Федора Івановича, на позачерговій сесії прийняти рішення про відміну даного рішення про розірвання договору із ЗАТ комунальником, Менським комунальником. Це перше. По-друге, Федор Іванович, ви завжди заявляєте, всі з цієї трибуни заявляли, що на даний час там приватники, приватники, приватники. А я тільки заздрю і радуюсь приватникам, що в нашому, в нашому районі і в нашій Мені розвивається приватний бізнес і приватна структура. Я вам наведу просто приклад елементарний, який є. Центральний базар. Всі мене нам дошкуля, всі знали, бачили розвиток нашого Менського базару. Змінився зараз власник, приватний власник. І ми бачимо зовсім іншу структуру, інший вигляд
Так хто ж приватний був? І то приватний, і приватний.
і інший погляд людей, менян на цей центр, на цей базар, який зараз на даний час існує. Честь хвала тільки тим приватникам, які є і надають послуги. Друге, третє, якщо Василь Юхимович надає послуги і надає якісні послуги, я знаю його як людину, як особистість. І хочу слова тільки вдячності сказати, що він дає якісну воду, своєчасно. І Федор Іванович, повірте, він, ви ж не будете там у ямі заглядати, чи там порвалась труба, чи не порвалась, хоча це не ваші обов'язки. І не обов'язки Василя Юхимовича. Але я бачу, як менянин, я бачу, як він контролює кожну, залазить у ту ямку, дивиться і доглядає, щоб ця робота була виконана якісно і вчасно. Оце вам порівняння просто, так от, як з погляду менян, без образ, без ніяких, без нічого. А для мене, як для менянина, я заявляв і кажу, що для мене головне, і кожен менянин про це дбає, щоб була вода якісна і як можна дешево. Сказав Довгий Микола Олександрович, що да, дійсно, вже часи не сімнадцятих років, і зараз треба жити, хочеш гарно жити, треба гарно платити.
Але давайте візьмемо так, Федір Іванович, у мене до вас ось таке питання, може ви там будете виступати. Ви на сесії міської ради у тому році, у дві тисячі одинадцятому році, вилучили з вашого бюджету мільйон шістсот. І ви як голова міської ради і депутати, у вас там тридцять шість чоловік, здається так, проголосували про вилучення мільйон шістсот. Чого ви не звернулися на сесію районної ради чи на сесію на, до адміністрації, щоб зробили менше вилучення на двісті, на триста тисяч і компенсувати, зробити дотацію на воду, на ту ж саму, щоб зрівняти ціни, щоб жителі міста Мени не платили таку високу ціну. Але порівняно з тими тарифами, я зараз не взяв, там я бачив коропі вісім гривень вода, у нас п'ять. Там на нас тільки середня цифра арифметична, не завищена по області. Федор Іванович, ви ж не звернулися. Я такого звернення, як депутат районної ради, не чув. А якщо ви звернулися, таким чином можна було б здешевити тариф для менян. І по-друге, якщо ми хочемо сидіти у кабінетах у теплих, то треба не сидіти і чекати, там провести сесію, від сесії до сесії прожити. А треба їхати шукати інвестора в Київ, Чернігів, вкладувати кошти на розвиток водогону за Чуга-, на Чугаївку, за Червоне місто. Там жителі мріють тільки про водогін. На, е, за е, переїзд також мріють. Кожен голова приходить і каже, я тільки як головою стану міської ради проведу водогін за Червоний міст, за переїзд, але тільки ці слова залишаються декларацією, а толку нема ніякого. Тому в мене пропозиція така. Якщо, ну, ми маємо тільки рекомендаційний характер, Федір Іванович, зупиніться, тому що це ваша буде тільки каденція і ваших депутатів. Бо меняни народ не простий. У дев'яносто першому році, я вам хочу нагадати історію, так, як піднімався прапор, то у Києві ще не було, а в мені вже він був. І мене народ такий, що мовчати не буде. Дякую за увагу.
Так, ще хто бажає?
Мені треба виступати чи ні?
Ну, обговорення, я, я надам вам слово, якщо ви бажаєте. Я питаю, хто бажає виступити? Нема бажання? Тоді, згідно регламенту, оголошується перерва на п'ятнадцять хвилин. Членів президії прошу зібратися в мене тут. Шановні присутні, шановні колеги, члени президії районної ради ще раз обговорили е, ті питання, які виносили сьогодні на розгляд розширеного засідання президії районної ради, і відповідно прийняли рішення. Я довожу дане рішення до вашого відома.
Розглянувши звернення групи депутатів районної ради до президії районної ради щодо питань функціонування споруд водопостачання та водовідведення, які належать до комунальної власності територіальної громади міста Мена, проаналізувавши готовність комунального підприємства Менської міської ради Менакомунпослуга до обслуговування споруд водопостачання та водовідведення з першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року, враховуючи обговорення питання на засіданні, президія районної ради вирішила. Перше. Висловити підтримку позиції, яку займає депутатський корпус Менської міської ради та Менський міський голова щодо необхідності врегулювання питань ефективного використання комунального майна міста Мена на користь Менської міської територіальної громади. Друге. Висловити застереження відносно готовності Менської міської ради та комунального підприємства Менської міської ради Менакомунпослуга до обслуговування з першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року міських споруд водопостачання та водовідведення. Ні, ми не так голосуємо. Дорослі. Визнати доцільним прискорити проведення необхідних заходів по підготовці до роботи комунального підприємства по забезпеченню функціонування споруд. Третє. Рекомендувати Менському міському голові Фесюну Федору Івановичу та депутатському корпусу Менської міської ради повторно розглянути зазначене питання, враховуючи його обговорення на громадське слухання та на президії, засіданні президії Менської районної ради. Четверте. У разі припинення договірних відносин, оренди, споруд, водопостачання та водовідведення, що належать до комунальної власності територіальних громад міста Мена, доручити Менському міському голові Фесюну та депутатському корпусу Менської міської ради затвердити чіткий поетапний план передачі майна від ТОВ «Менський комунальник» до ка пе «Менкомунпослуга» Менської міської ради. Голові районної державної адміністрації створити оперативний штаб по забезпеченню належної передачі майна та створенню умов належного водозабезпечення жителів міста Мена з першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року, до складу якого включити відповідні відповідальних працівників відповідних служб та підрозділів, у тому числі правоохоронних органів. І п'яте. Покласти персональну відповідальність на Менського міського голови Фесюну, директора ка пе «Менакомунпослуга» Менської міської ради Сидоренка щодо належного забезпечення фінансування споруд водопостачання та водовідведення з першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року. Шановні члени президії, шановні присутні, питання, які виносились на порядок денний, розглянуті. Дякую за участь в роботі президії.